Українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні, я українець. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України, я українець. Хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець і моє це право любити землю, горду й та дух свободи набирати в груди. Я українець, у ним є. you do